Захворювання вуха, горла та носа можуть суттєво впливати на якість життя. Проте сьогодні медицина пропонує ефективну діагностику та лікування навіть найскладніших випадків. І для цього не потрібно закарпатцям витрачати час на пошук фахівців. В Ужгородській «Kopf Clinic» пропонують сучасні рішення для здоров'я.
Мета після того, як ми побачили, як це все організовано за кордоном, щоб в одному закладі було все. Зібрали найкращих лор-спеціалістів і е, наповнили цей заклад е, ну, унікальними для області обладнанням, це яке дозволяє обстежити пацієнта від А до Я по нашому напрямку, так, щоб пацієнт міг зайти в клініку, не виходячи з неї, зробити всі повні обстеження, якщо потрібно, пацієнта прооперувати і виписати здоровим. У нас є тут стаціонар.
У сучасному медичному центрі поєднують інноваційні методи діагностики, передові технології та багаторічний досвід лікарів.
Використовуємо саму сучасну діагностичну апаратуру, починаючи від ендоскопічної, мікроскоп, аудіологічна апаратура для обстеження слуху. У маленьких дітей новонароджених ми використовуємо останню сучасну апаратуру для обстеження слуху, це К С В П і отоакустична емісія.
Від самих простих процедур, типу вимити сірчаний корок, до найскладніших та унікальних для Закарпаття послуг лікування хропіння та апное.
Полісомнографія дозволяє діагностувати пацієнтів з порушенням сну, синдром обструктивного апное сну. Так само у нас є сучасне обладнання, на якому ми підбираємо сіпап-терапію. Це лікування таких пацієнтів позитивним тиском, підбираються апарати. Ці пацієнти у нас можуть проводити лікування, потім послідуючи ми таких пацієнтів ведемо, коригуємо протягом життя.
Особливість клініки – це допомога пацієнтам будь-якого віку, зокрема немовлятам, що дозволяє виявити патології ще на ранніх стадіях та подарувати шанс на повноцінне життя.
Діагностовано декілька діток з глухотою, які в послідуючому можуть проводитися так само на території Закарпаття, може робитися кохлеарна імплантація, повертати таким діткам слух. Це є так само унікально для нашої області, вперше, в принципі.
Тут забезпечать високий рівень медичних послуг у сфері отоларингології.
Весь спектр хірургічного лікування, це є операції на вусі, одні з найскладніших, це операції на носі, операції на горлі, в тому числі операції пластичного характеру, це риносептопластики, отопластики та інше.
Співпрацюємо з Інститутом отоларингології, а саме із професором Борисенко Олег Миколайович, який приїжджає до нас кожні три-чотири місяці і виконує найскладніші оперативні втручання на середньому вусі. Це стапедопластики, осикулопластики, тимпанопластики.
І повертає нашим пацієнтам слух.
Своєчасна діагностика та правильне лікування – запорука здоров'я. Не зволікайте з візитом до лікаря. У Kopf Clinic подбають про вас.